Доброго дня, дорогі брати і сестри! двадцять восьмого листопада починається Різдвяний піст. сорок днів триває шлях до Різдва Христового. Нехай шлях цей буде рівним, на умі будуть тільки добрі помисли, а із серця підуть злість і образа. Піст не допускає злопам'ятства, каже нам преподобний Єфрем Сирин. Отже ті, хто збирають у своїй пам'яті образи та заподіяне зло, хоча за зовнішнім виглядом моляться та постяться, схожі на людей, які черпають воду та вливають її до розбитої бочки. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: у свято собору Архистратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у храмі Архангела Михаїла і святителя Луки. У Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі у святковий день літургію очолив архієпископ Южненський Діодор. Архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у святковому богослужінні в Олександро-Невському кафедральному соборі міста Ананьєва. двадцять першого листопада архієпископ Болградський Сергій відвідав паству храму Архистратига Божого Михаїла у селі Утконосівка Ізмаїльського району. У неділю, дев'ятнадцятого листопада, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив божественну літургію в нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси у співслужінні соборного духовенства. Цього дня в храмі читали уривок з послання до Ефесян, в якому святий апостол Павло підкреслює скасування в новому заповіті старозавітного закону словами: скасувавши закон заповідей вченням і зруйнувавши перепону, що стояла посередині, тобто поклав край закону, що подібно до якоїсь стіни, розділяв іудеїв та язичників. Суть благовістя Христового полягає в тому, що Син Божий, який втілився і постраждав за нас на хресті, примирив нас із Богом.
З'єднані між собою в християнстві іудеї та язичники склали одну церкву, нібито одну будівлю, затверджену на основі апостолів і пророків і на краєугольному камені, самому Господі Ісусі Христі, і скріплюються одним духом. Тут важливо, що Христос є краєугольним каменем, на якому створена церква, а не апостол Петро, як стверджують це римокатолики, писав архієпископ Аверкій Таушев. Після звершення богослужіння митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел ознайомився з перебігом відновлювальних робіт у верхньому храмі Спасо-Преображенського собору. Тут після ракетної атаки відновлено головний купол та дах собору. У вікна встановлюються нові склопакети. двадцять третього листопада розпочався демонтаж найнебезпечніших аварійних елементів у зруйнованому боковому вівтарі на честь святителя Петра. Минулої неділі митрополит Агафангел освятив відновлену велику мозаїчну ікону Преображення Господнього над входом у постраждалий кафедральний собор.
Преобразился еси на горе Христе Боже, показавый учеником Твоим славу Твою, якоже можаду, да воссияет и нам грешным светло присносущный, молитвами Богородицы Святодоче, слава Тебе.
двадцятого листопада напередодні собору архистратига Михаїла і інших небесних сил безтілесних митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив всенічне бдіння у Свято-Архангело Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко та духовенство Одеси.
Господь притчу сию уподобися Царствие Небесное человеку, сеявшему доброе семя на селе своем, спящим же человеком, прииде враг его, и всеет плевелы посреди пшеницы, и отыде, егда же прозябе трава и плод сотвори, тогда явишася и плевели. Пришедши же рабы господина рече ему: Господи, недоброе ли семя сеял еси?
Да, святый архистратиже Божий Михаиле, архангели и ангели и вся воинства, херувими и серафими, славящие Господа.
двадцять першого листопада Високопреосвященніший Владика Агафангел очолив престольне свято в Одеському храмі святого Архистратига Божого Михаїла і святителя Луки Кримського. Святкування собору Архистратига Божого Михаїла і інших небесних сил безтілесних було встановлено на початку четвертого століття на помісному Лаодикійському соборі, який був за кілька років до Першого Вселенського собору. Лаодикійський собор тридцять п'ятим правилом засудив і відкинув єретичне поклоніння ангелам як творцям і правителям світу й утвердив їхнє православне шанування. Відбувається свято у листопаді, дев'ятому місяці від березня, з якого в давнину починався рік, відповідно до числа дев'яти чинів ангельських. Восьмий день місяця, за старим стилем, вказує на майбутній собор усіх сил небесних у день страшного суду Божого, який святі отці називають днем восьмим, бо після віку цього, що йде сідьмим днів, настане день осьмий, і тоді прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним. За богослужінням у храмі Архангела Михаїла було звершено поминання воїнів, які життя своє за державу Україну віддали, і піднесене сугубе прохання про мир у нашій країні.
Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
двадцять другого листопада, у третю річницю від дня упокоєння монахині Сергії Саввиної, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив панихиду на братському цвинтарі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря.
В вышнем мире о спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй. О оставлении согрешений во блаженной памяти преставшихся, Господу помолимся. Господи, помилуй. Ангел Божий проповедавший, и законе финансы, и же ныне царями святые, и сосущи преставшийся, того прилежно мученицы молите, долго разрешение на даровати. Благословен еси, Господи, научи меня оправдание. Царство Небесное, жизнь бесконечная, Царство Небесное, вечный покой. Царство Небесное, души спасение, Царство Небесное, вечный покой.
двадцять першого листопада, у день свята Архистратига Божого Михаїла, за благословенням Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор очолив святкову божественну літургію у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
двадцять другого листопада, у день пам'яті ікони Божої Матері Скоропослушниця та пам'яті священномученика Парфенія Ананівського, за благословення митрополита Агафангела та на запрошення митрополита Балтського і Ананівського Алексія, архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у святковій божественній літургії в кафедральному соборі на честь благовірного князя Олександра Невського в місті Ананьєві. Богослужіння очолив митрополит Херсонський і Таврійський Іоанн.
Ім'я священномученика єпископа Парфенія у миру Петра Арсеновича Брянських входить до соборів одеських і балтських святих. Єпископ Ананьївський Парфеній був вікарієм Одеської єпархії і у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третіх роках тимчасово нею керував. Був кілька разів заарештований більшовицькою владою, відбував заслання. За хибним обвинуваченням в організації контрреволюційної групи з числа церковників і засланого духовенства був розстріляний двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Архангельську. За богослужінням у другому кафедральному соборі Балтській єпархії духовенство та паства молитовно вшанували пам'ять священномученика і піднесли прохання про мир в Україні. двадцять першого листопада з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Болградський Сергій у співслужінні духовенства Ізмаїльського благочиння очолив престольне торжество в храмі архистратига Божого Михаїла у селі Утконосівка. Після завершення божественної літургії архієпископ Сергій звершив заупокійне богослужіння за загиблими захисниками України, а також взяв участь у відкритті ярмарку на підтримку Збройних сил України. Старовинний Свято-Архангело-Михайлівський храм в Утконосівці був збудований у тисяча вісімсот сорок сьомому році. І безпосередньо перед початком військових дій у грудні дві тисячі двадцять першого року тут завершили перший етап масштабної реконструкції. За традицією, якій більше століття, у престольний день в храмі збираються жителі навколишніх сіл і моляться про здоров'я близьких та процвітання рідної землі. Протестанти часто дорікають православним, ніби вони Богові помолитися без ікони не можуть, що думка про Бога ми необхідно з'єднуємо тільки з іконами. Жалюгідна омана людей, які помиляються. Навіть православні простолюдини спростовують цю думку про себе. Ось вони виїжджають у поле на оранку. Навколо небо, сонце та шир піднебесна, ікони немає. Час братися до роботи. Потім простолюдин знімає капелюх і благоговійно молиться Богові. Він просить Творця благословити працю його. Він вірить, що Бог скрізь і чує його полум'яні зітхання. Яка зворушлива ця картина, і як простотою своєю вона каже нам, що православні не язичники за віруваннями, але що вони височіють істинно до біблейних споглядань, сповідуючи, що Господь позаду і спереду обіймає нас.
І якби наші простолюдини були більш начитані в Біблії, вони повторили б слова псалмопівця: «Куди я від духа Твого піду? І куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там. Або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину й на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя». Так, думка про всюди присутність Божу близька свідомості православних людей. Це доводиться всім їхнім життям. Але чим пояснити, що вони забуваються і часто поводяться так, начебто Господь далеко від них? Причина тому давня, вона у гріховності людської природи. Гріх перебуває в людині постійно і завжди манить її відступити від Божих заповідей. Гріх говорить розбещеному нашому серцю, що порок солодкий, а Бог далеко від нас. Гріх твердить нам, що не треба пропускати солодких хвилин щастя і що Бог за це не стягне з нас. Ах, які згубні такі наклепи гріха! Людина завжди перед Божими очима. Від ведення Господнього не сховаються найпотаємніші наші помисли. Куди ж можемо піти від Божого обличчя? Нікуди. Нам треба не лише розумом, а й серцем відчувати цю істину. Тоді ми обережніше ходитимемо в житті своєму, тоді не стане серед нас п'яниць гірких, злодіїв, безсовісних і злих лайників. Тоді ми пам'ятатимемо, що ми на очах у Бога і за все маємо дати звіт. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять шостого листопада пам'ять святителя Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського. У понеділок, двадцять сьомого листопада, пам'ять апостола Филипа та заговення на Різдвяний піст. У вівторок, двадцять восьмого листопада, початок Різдвяного посту. У середу, двадцять дев'ятого листопада, пам'ять апостола і євангелиста Матвія. У суботу, другого грудня, пам'ять преподобномученика Геннадія Одеського. Про ці та інші події у житті православної Одеси ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри. Бережи вас Господь!